Сьогодні будемо говорити з вами про детективи. Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду розповідати вам про два детективи. Один дуже відомий, один маловідомий. І мені, мабуть, зрештою таки хочеться привернути вашу увагу до, власне, того маловідомого. Зроблю такий невеличкий відступ і скажу, що детективи я дуже полюбила ще десь в школі, мабуть. Тоді я читала не дуже багато, але зрештою читала, і після прочитання детективу Вілкі Колінза «Жінка в білому» я таки зрозуміла, що це мій жанр. Мені дуже сподобався цей твір і, мабуть, власне, з того моменту і почалася ота така десь любов до того, що книжки можуть бути цікавими. І, власне, після того я читала багато, звісно, багато творів і детективного жанру, і Агату Крісті читала, і по сьогоднішній день я страшенно люблю детективи. Отож, сьогодні відібрала, як я вже казала, дві книжки. Перша – це всім відома, гадаю, багато хто з вас читав, Жоеля Діккера, книжка «Правда про справу Гаррі Квеберта». І менш відома книжка, яка називається «Серед вовків» Курта Елліса. Жоель Дікер вийшов у видавництві Старого Лева, Курт Елліс вийшла книжка у видавництві Нора Друк. Я не порівнюю, не поєдную ці книжки, але такі спільні, скажімо так, риси, притаманні одному творові і іншому, тут присутні. Зрештою, що саме? Чому, власне, ці книжки я рекомендую для прочитання? Тому що тут автор один і другий не ідеалізують персонажів. Мені дуже подобається, коли персонажі живі. І тут, і тут персонажі роблять дуже багато помилок, які впливають, зрештою, на подальший розвиток подій. Роблять дуже багато різних таких вчинків, які шокують, дивують, і, мабуть, саме, власне, через це книжка тримає, книжка не відпускає, і книжка, скажімо так, після прочитання запам'ятовується. Отож, Жоель Дікер, «Правда про справу Гаррі Квеберта». Тут ми знайомимося з молодим письменником, який дуже відомий. Тут ми бачимо і детективну історію, і розповіді про заборонене кохання, і як і в цій, як і в цій книжці автори надали дуже величезне значення деталям, діалогам. Тобто, якщо десь здавалося б, ми читаємо якийсь опис або ж якийсь діалог, і він ніби видається на перший погляд таким далеким відступом, і в читача може виникнути таке питання типу, а навіщо ж це все? Так от ні, вони закрутили сюжет і тут, і тут так, що коли ти вже дочитуєш, Оцей ланцюг подій складається воєдино, і ти розумієш уже тоді, до чого були оті відступи, оті деталі, на які автор наче так не дуже акцентував нашу увагу, але зрештою таки підводив до якогось певного розвитку. Правда про справу Гаррі Квеберта – це взагалі у нас такий сімейний роман. Його прочитала і моя мама, і моя донька. І ми страшенно любимо, в принципі, полюбився нам цей детектив, тому якщо ви ще не читали, раджу. Менш відомий детектив – це «Серед вовків» Курта Еліса. До слова скажу, що Курт Еліс – це південноафриканський письменник, який виріс у такому доволі неблагополучному районі свого міста, і аби не потрапити під вплив різних банд, він ховався і переховувався, скажімо так, у бібліотеці. Власне, звідти і почалася його якась ота любов до творчості, до літератури. І оскільки він був свідком різних таких от якихось сцен, різних випадків, він це все зумів перенести в літературу. Як і в «Правді про справу Гаррі Квеберта», так і в творі «Серед вовків» дуже велике значення відіграє та неідеалізованість персонажа. Тут головний персонаж настільки просто, він з темним минулим, його ніхто не сприймає, він веде себе взагалі іноді не те, що дивно, а певною мірою якось, можливо, і неадекватно. Але, зрештою, на те все є свої причини. Автори нам це показують, чому події відбуваються так, а не інакше. І коли, власне, тут у творі «Серед вовків» головного персонажа залучають до розслідування вбивства жінки, його і в команді не сприймають, і його поради якісь не сприймають. Так само, як от було і в творі Жоеля Діккера, коли, здавалося б, те, що робили головні персонажі, воно і відповідало якійсь логіці, але не завжди. Тобто, мені здається, написати детектив отакий справжній, гострий, такий детектив, від якого лишається післясмак, який з часом, зрештою, хочеться перечитати. Тому я перечитую не всі книжки. Є книжки, звісно, які я не перечитую. Є книжки, які я перечитую по 5 разів. Ці книжки я таки буду перечитувати. Зараз ще ні, тому що я дуже добре пам'ятаю ці сюжети. І тому, мені здається, написати такий детектив, де дуже багато різних деталей, які потім отакі, як ніби як бісеринки розсипані, але зрештою потім вони, коли збираються усі в якусь єдину картину, вони, такий читач тоді бачить, до чого вів автор.
І ця, і ця книжка мені дуже сподобалася. Я ніколи не ставлю оцінки книжкам і не буду цього робити і тут, тому і в цьому детективі є якась своя атмосфера, є своя харизма у персонажів, є те, що тримає читача. Мені здається, це дуже важливо, коли книжка тебе просто не відпускає, нікуди не відпускає. Отож, дякую вам за увагу. Беріть на замітку два детективи. До нових зустрічей!